Всіх панд, які мешкали в їхніх зоопарках, повернуть назад. Вони вирушають додому до Китаю. І Сполучені Штати ризикують вже наступного року опинитися без жодної тварини через напружені відносини між двома провідними державами планети, між США та Китаєм. Вашингтонський зоопарк прощається зі своїми ведмедями. Ось можете побачити, як це Мейсян, Тянь-Тянь та їхніми маленькими дитинчатами. Гігантським пандам влаштували пишні проводи. Тут е, точно е, не буду брехати, що пишні, оскільки заходила особисто так на сайт Вашингтонського зоопарку, і там розписана ціла програма на фестиваль, який триватиме дев'ять днів. І кожен цей день відбуватиметься дуже багато різноманітних подій. Ось прийдіть, подивіться, як панду годують. Тут фільм про те, як панда маленька народжувалася і тому подібне. А ось е, в грудні тваринки вже е, вирушать поступово додому, до Китаю. Ми нагадаємо, що Китай має певну монополію на панд, він їх не продає ніколи, а віддає в оренду. І найчастіше це сотні тисяч доларів на рік. Продовжувати договір з американськими зоопарками Китай поки що не хоче. І експерти вбачають у цьому черговий епізод так званої панда-дипломатії. Тут варто пригадати так тисяча дев'ятсот сімдесят другий рік, коли першу панду подарували Сполученим Штатам завдяки президенту Річарду Ніксону, так, який, якому вдалося налагодити на той момент стосунки Сполучених Штатів і Китаю. Китай традиційно згодом надсилав ведмедів до зоопарків дружніх країн як певне заохочення чи подяку. Ось, і е, ось це питання, що найважливіше, питання панд буде підніматися вже і на офіційному рівні між президентом Сполучених Штатів Джо Байденом, так і між керівником Китаю з приводу того, а чи буде продовжуватися угода з приводу того, щоб панди продовжили своє перебування у Сполучених Штатах. Будемо, звісно, за цим стежити. Ну а поки залишайтеся з телеканалом Київ, ми повернемося буквально за кілька секунд. Дочекайтеся нас.